Чому люди кидають на півдороги, ставлять собі якісь цілі і потім здаються? Я зрозумів зараз, коли я готуюсь до бігу. Я вам розповідав минулого тижня, я собі поставив ціль пробігти марафон 42 кілометри. Я навіть близько зараз не, ну, навіть близько не можу того зробити. От. І я зрозумів, типу, свою помилку, що я робив. Я просто раніше себе порівнював з тим ідеалом, якого хочу досягнути. Так? І очевидно, що зараз я бігаю тільки 10 кілометрів, і це навіть близько не 42. І, ну, типу, хочеться здатись, тому що це, ну, це насправді дуже довго, треба там готуватись, і неважливо, можливо, я навіть не добіжу, але я розумію, що зараз я бігаю 10, а ще місяць-два тому я не міг нормально пробігти 5 кілометрів, тому що в мене були болі. А ще місяців там 3-4 тому я взагалі не бігав, тому що минулого року я травмувався, тому що я неправильно бігав, от зробив велику нагрузку, травмувався, і більш ніж півроку я взагалі не бігав. І зараз, коли мене вже там наставляють професіонали, вони говорять, як підходити до тренувань, типу, і так далі, я розумію очевидний прогрес, тому що я з нуля почав бігати 5, і зараз я вже бігаю 10 без жодних болей. І це очевидний прогрес. От раніше я, допустимо, не тільки от в бігу я просто побачив цю закономірність, тому що раніше ставив собі якісь цілі там, чи в бізнесі, там, чи на роботі, там, чи, ну, в будь-чому, та? І щось робиш, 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 і, ну, от та ціль омріяна, вона так аж занадто далеко, та? І такий, слухай, от не знаю, чесно, не знаю. Але оце проблема, порівнювати себе от з тим от ідеалом, от найкраще порівняти себе з вчорашнім, там, з минулим місяцем, тому що якщо ти щось робиш, прогрес очевидно є. І це питання часу, коли я дійду до своєї цілі. Тобто, ще раз, проблема, чому люди кидають, тому що вони порівнюють себе з ідеалом. Якщо порівнювати з того початку, з чого ти вийшов, ти бачиш реальний прогрес, і ти можеш запланувати, скільки часу тобі реально треба, щоб дійти до цього. Тому порівнюйте себе з вчорашнім і не кидайте, ви дійдете. Люблю вас.